Друзі, сьогодні був чудовий день для прогулянки у саду Шевченка. Стільки людей, неймовірна атмосфера. Вдалося трохи розвіятися та насолодитися ароматною кавою. Тепер час повертатися додому. Але вирішив зробити невелику поїздку центром нашого прекрасного Харкова. Проїдемося по вулиці Сковороди, спустимося до Нікольського, а далі, як завжди, через площу Павлову, звідти до центрального ринку і вже потім вирушимо на Полтавський шлях. Приєднуйтеся до мене у цю подорож містом. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ними з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, сьогодні хочу поділитися з вами атмосферою вечірнього Харкова. Зараз 7:30, на вулицях стає тихіше. Людей у центрі вже не так багато, але місто продовжує жити своїм ритмом. Погляньте на ці дивовижні дерева, ще трохи зелені, а ось уже з'являються золоті та руді відтінки. Осінь непомітно починає малювати свої барви, а літо все ще намагається дарувати нам свої теплі дні. Вулиці, як і природа, змінюються, створюючи неповторну красу і контраст, який можна побачити лише в цей час року. Запрошую вас проїхатися цими дорогами разом зі мною і насолодитися цією особливою миттю нашого Харкова. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
Друзі, Харків – це місто сильних духом людей, які щодня стикаються з обстрілами крилатими бомбами, ракетами та шахедами. Але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але Харків залишається незламним. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей. І навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому. На момент монтування цього відео Харків знову зазнав жорстоких авіаударів. Окупанти скинули 7 керованих авіабомб на наше місто. Два з них завдали прямих влучень в Кулиничі у хлібзавод, а в самому Харкові в житловий будинок. Станом на цей момент рятувальники продовжують розбирати завали після атаки. Кількість поранених зросла до 34 осіб і, на жаль, є втрати – троє загиблих станом на 8 годину вечора 24 вересня. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ними з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети монетизації. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Хочу поділитися з вами тим, що мене завжди вражає у нашому Харкові. Це чистота його вулиць та доріг. Щодня наше місто підтримується в ідеальному стані. І за це варто подякувати нашим комунальним службам. Їхня праця – це непомітний, але надзвичайно важливий внесок у те, щоб Харків залишався таким затишним і доглянутим. Місто йшло до цього не один рік, і сьогодні ми можемо пишатися тим, як воно виглядає, попри всі труднощі. Кожна прибрана вулиця, кожна доглянута дорога – це результат великої щоденної роботи, за яку ми всі безмежно вдячні. Харків тримається завдяки цим людям, які щодня докладають зусиль, щоб у нашому місті було чисто і комфортно.
Хочу відповісти ось на такий коментар. Таких дуже багато коментарів. Друже, що це за вулиця? Не пам'ятаю таку вулицю. Друзі, дякую за ваші коментарі та інтерес до мого каналу. На жаль, я не можу виконувати індивідуальні прохання щодо зйомки або показувати конкретні місця, поки триває війна. Це питання безпеки, і я не можу бути впевнений, з ким веду діалог. Сподіваюся на ваше розуміння і не хочу, щоб хтось сприймав це особисто чи образився. Будь ласка, залишайтеся зі мною, і я продовжу ділитися загальними кадрами Харкова, які передають атмосферу нашого міста. Харків'яни, пишаюсь вами, люблю вас, вас намагаються безмежно знищити, а вам вдається піднятися і відбудувати ще краще своє місто. Ви герої. Хай завжди Господь Бог вас усіх благословляє. Мати Божа допомагає, а ангел-хранитель завжди буде поруч. Слава вільній Україні! Слава незламному Харкову!
Дякую вам за такі теплі і щирі слова підтримки. Харків дійсно переживає важкі часи, але завдяки сильному духу його мешканців ми продовжуємо стояти і будувати наше місто, попри всі випробування. Ваша підтримка дуже важлива для нас і надихає. Нехай Господь благословить і вас, і всіх, хто вірить у світле майбутнє нашої України. Слава Україні! Слава незламному Харкову! Доброго дня, Рома! Вы делаете прекрасные видео. Стараюсь не пропустить выпуски. Осень в Харькове прекрасна, особенно в парках. Мира и благоденствия. Жду новых видео о прекрасном городе. Доброго дня! Щиро дякую вам за такі теплі слова та підтримку. Дуже радий, що мої відео приносять вам задоволення. Осінь у Харкові справді чарівна, і я обов'язково продовжу ділитися цією красою. Миру і спокою вам! Чекайте на нові відео про наш чудовий Харків.
Яка гарна та мелодійна українська мова. Ось слухаю і насолоджуюся її красою і вивчаю її. Сама я з РФ, Московська область. З дитинства тут мешкаю, але народилася я в Одесі. Україна – це моя батьківщина, і я обожнюю Україну. Бажаю, щоб ця жахлива війна закінчилася і щоб люди жили спокійно, як і колись раніше. Щиро дякую за українську мову. Бажаю вам щастя, здоров'я.
Щиро дякую за ваш теплий коментар. Дуже приємно чути, що вам подобається українська мова і ви її вивчаєте. Радію, що мої відео допомагають вам відчути зв'язок із Україною. Молимося, щоб ця війна якнайшвидше закінчилася і щоб усі люди могли жити в мирі та спокої.
Дякую вам за добрі побажання.
Дякую за українську мову. Дуже приємно слухати. Дякую вам за такі теплі слова. Мені дуже приємно. Я сам ще вчуся розмовляти українською. І це дається нелегко. Але я стараюся, сподіваюся, що з часом буду говорити краще. Бажаю вам миру, здоров'я та щастя. Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим.